Мне кажется порою, что солдат
70-річчю перемоги присвячується книга пам'яті свого роду.
с кровавых не пришедшие полей
І знову ви у своїй красі. Небо голубе-голубе, весняне сонечко світить і гріє. Дерева стоять, наче наречені, земля вкрита рястом.
не в землю нашу полегли когда,
Така сама весна була і в далекому 1945 році.
а превратились в белых журавлей.
А вже з цієї пори минуло 70 років. Що я знаю про Велику Вітчизняну війну? Тільки те, що читав в книгах і бачив в кінофільмах.
Они до сей поры с времен тех дальних
А ще я Дячок Валентин, учень 8 класу села Старі Нетечинці. Хочу розповісти про свого прадіда Івахова Миколу Андрійовича.
летят и подают нам голоса.
Все розпочалося з старого альбому, який, як дорогу реліквію, взяла до рук моя бабуся Марія.
Не потому так част и печаль
Перегортаючи сторінку за сторінкою, я слухав і вдивлявся в обличчя моїх далеких родичів.
мы замолкаем, глядя в небеса.
Але найбільше я хотів дізнатися про свого прадіда, його побратимів та його життя. Життя простого селянина, який дуже любив свою землю і батьківщину. Народився мій прадід 10 червня 1921 року в селі Старі Нетечинці, в селянській сім'ї. Навчався в школі, закінчив 7 класів неповної середньої школи.
Летит, летит по небу клин усталый,
Далі вчитись не було можливості. Батько помер, а мати захворіла. Старший брат вже вчився, і він пішов в колгосп.
летит в тумане на исходе дня,
Поступив в майстерню, де працював слюсарем, а потім працював шофером на полуторці.
и в том строю есть промежуток малый.
В 1941 році за 2 тижні до війни оженився. В 1944 році пішов на війну.
Быть может, это место для меня.
На війні здружився з капітаном, з яким ділив і радість, і печаль, і солдатський пайок, і пушку махорку.
Настанет день журавлиной стае,
Мій прадід воював і в Україні, і в Польщі, а закінчив війну в Чехословаччині.
я поплыву в такой же сизой мгле.
Про всі ці події він описує у своєму щоденнику, якого ми знайшли на горищі, як дорогоцінний скарб, з яким трепетом і хвилюванням ми його читали.
Из-под небес по птичьи окликая
Просьба, нашедшего мою книгу, если я буду убит, возвратить ее на таку адресу: Каменец-Подольская область, Вільховецький район, село Старі Нетечинцы, жене Иваховой Фране Брониславовне.
всех вас, кого оставил на земле.
В своєму щоденнику він описує про всі події, які з ним трапилися на війні, шлях, який він пройшов до перемоги, села, які звільняли від фашистів, як їх харчували, як проходили через Карпатські гори.
Мне кажется порою, что солдат
В липні 1945 року повернувся додому і зразу пішов на роботу в колгосп. Прадід дуже любив техніку і розумівся в ній.
с кровавых не пришедшие полей
Щоб досконаліше її знати, він поступив в Новоушицький технікум.
не в землю нашу полегли когда-то,
Закінчивши його, здобув спеціальність механіка. До виходу на пенсію займав цю посаду в колгоспі. У мого прадіда були золоті руки.
а превратились в белых журавлей.
За яку справу він не брався, обов'язково доводив її до кінця. З старих деталей змайстрував машину, яка до цієї пори служить моєму батькові, його онукові. Помер мій прадід 15 вересня 2001 року, коли мені було півроку. Прожив він нелегке життя, але був людиною чесною, роботящою і справедливою. Виховали з прабабусею двоє донечок, побудували будинок, посадили і виростили сад. А ще у прадіда є багато нагород за перемогу і за мирну працю. Прадіда багато разів люди обирали депутатом сільської ради. Я гордий тим, що я правнук Миколи Андрійовича і хочу бути в усьому на нього схожий.